Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І зараз така швидкість. Пінг 6, а швидкість інтернету 66 та 70, 66 і 70 мегабіти секунда. Бачите, ось так. А давайте зараз в другий тест знайдемо і заміряємо швидкість і перевіримо, який точніше. Пінг, ну, пінг 16, ну, нормальний. Так, швидкість вже росте. Вже 41 мегабіт, зараз росте, росте. Так, максимум 42,8, мінімум 37,7. Ага, виходить, ага, швидкість з вигрузки 46, а загрузки 47,4. Ну, зрозуміло, запам'ятаємо. І зараз візьмемо ще другий тест. О, від Kyivstar. Так. Зараз протестуємо, який тест швидкості інтернету точніше. Пінг 12. Так, завантаження. Так, ого. І зараз і оберемо тест, бо більш точний тест швидкості інтернету. Так, ну дивіться, пінг лише 12, тремтіння. Не знаю, що це, 15 МС, а завантаження 37,9 а мегабіт секунда, вивантаження 143 мегабіта секунда. Нічого собі. Так, запам'ятали. Далі тестуємо ось такий тест. Спідтест. І ще один. Так. Зараз перевіримо, який точніший буде.
Так, вже непогана швидкість. Ну, так. Швидкість виходить. Ага, тут 65,33 в ті, е, в швид, в, в тест, е, в тесту швидкість інтернету Kyivstar. Ага, запам'ятали. І зараз ще один тест протестуємо. Наприклад, оцій. Давайте перевіримо. Тест називається Link.com. Так, міряється так. Нічого собі, яке вивантаження. Зараз. Ого, ну це доволі точний тест. Вивантаження 32, завантаження 146. Ну, непогано. Добре, зрозуміло. Так, друзі, напишіть в коментарях, який тест точніший і хто був, і за який тест буде більше голосів, таким я буду і завжди тестувати швидкість інтернету. Всім до побачення, всім гарного дня.